Якщо ви водій, а у вашому телефоні й досі немає додатка Hotline Finance, то раджу вам його встановити. Тут можна порівняти ціни на автостраховки від популярних компаній та оформити автоцивілку чи зелену картку для виїзду за кордон зі знижкою 10% за моїм промокодом GARAGE10. Всі ваші страховки, а також контакти вашої страхової будуть зберігатися в одному місці. Також тут зручно оплачувати штрафи, зафіксовані камерами автофіксації. Тож посилання на додаток Hotline Finance знайдете в описі під цим відео, також там буде промокод на знижку 10%. Користуйтеся, особисто рекомендую. Червоний, швидкий, а головне економічний автомобільчик — це Renault CLIO. Можна сказати, маленька Ferrari, ну але трошки не дотягує. Коротше, проїхався, мені повністю подобається, як вона веде себе по техніці. Робити нічого не потрібно. В технічному плані гума у нас зимова присутня спереду, ззаду. Лобашик оригінальний, але у нас він тріснутий. Машина 2012 року з найкращим двигуном К9К, 1,5 літра дизель. От уявіть, наскільки вона гарно їде на цьому двигуні, тому що 1,5 дизеляки вони ставляться взагалі на всі реношки, на Дастера, на Кенго, там, на Сценіки, Гранд Сценіки, Мегани. І це найкращий, найнадійніший і найекономніший двигун, який є у Рено і взагалі в цілому один з найкращих двигунів. Так от, цей двигун стоїть на цьому автомобілі. І от уявіть, як ця крихітка з таким двигуном їде. Їде вона, ну просто можна ганятись по місту, взагалі варіант такий суперовий. Зазорчики всі на місцях, бамперочок, ну трошки десь є якісь незначні подряпинки, тому що їздила жіночка до цього. Тачечка у нас, ну, дуже бодрякова, і вона має тільки один підкрас. Це оця кришка багажника. Вона навіть видно трошки відрізняється, але її полірнути і відрізнятися не повинно. Видно, що фарбовано, не поліровано, трошки матове, навіть під дощем. Є ось така коцка ще на бампері затикана. Оце, напевно, догнали і чому фарбували кришку багажника. Ну, а знову ж таки, у нас ціна не з ринку, як завжди, і продаватися вона буде по низу ринку. На такий стан, на такий рік, на таку комплектацію. А по салончику ми маємо п'ятиступочка. У нас є круїз-контроль, якщо тут подивитися, кондиціонер, і він заправлений, і він працює, помилок по автомобілю нема. 217 тисяч пробігу має цей автомобіль. До речі, в інстаграмі автомобілі у мене публікуються набагато раніше, аніж відео виходить на ютубі. Тому якщо хочете забирати подібні солодкі пиріжечки з гарними цінами, то підписуйтесь до мене в інстаграм, посилання буде в описі під цим відео, і забирайте собі нормальні тачки.
I just wanna give you something to believe in. Believe in. Believe in.
Творчий процес продовжується, лобове ми поміняли. Ще я помітив, що з цього боку, по-перше, пластик, він був чорний, його пофарбували. Або просто раніше був пофарбований з заводу. Коротше, не знаю. Треба освіжити, стерти стару фарбу і пофарбувати. А також з цього боку є поворотник, з іншого боку його немає. Немає його по причині того, що тут є трошки притертість. Тож я замовив новий поворотник, він коштує небагато. Що з одного боку, що з іншого повністю однакові. Але нюанс в тому, що тут нема в комплекті лампочки, нам треба ще поїхати докупити лампочку. Лампочка повинна бути помаранчевого кольору. Так, там патрон є всередині. Сам поворотник виглядає ось так. До речі, замовив два, поміняти з одної і з іншої сторони, для того, щоб вони були однакового кольору. Тому що з того боку вже за час він трошки вигорів. Зараз, до речі, ще перевірю. Наче як казали, що задній лівий ще не світиться поворот. Так, треба ще й тут лампу поміняти, тому що тут світиться. З цих сторін у нас якби все працює. З цього боку також працює. Треба замінити ще дві лампочки. Точніше, одну нову купити, одну замінити. Так, і ще я бачив, десь там наче габаритка не світила. З цього боку так, нема габаритки. А з цього боку є габаритка. Зараз викручу, також її поміняємо. Вкладення суцільні копійки, але машина буде повністю справна. Як мінімум по світловим елементам.
Поворотнички я зробив, тепер все працює по всьому автомобілі, габарит також поміняв. А зараз буду починати полірувати капот, ну і в принципі весь інший автомобіль. Але перед цим треба зробити оцю подряпинку. Я вже її почав робити, заматував 1500 наждачкою і наніс один слой всередину туди фарбу плюс-мінус по кольору. Купив просто звичайний ось такий червоний олівець і ось такий тоненький найдешевший пензлик, для того, щоб було зручніше якраз попадати у ту подряпину. Значить, зараз я один раз вже залив її. Зараз перемішаю теж одну капельку лаку і одну капельку оцієї фарби для того, щоб зробити верхній слой. Після чого також затикаємо, коли воно підсохне. Далі до рівномірного виду треба буде знести оцю фарбу, тому що фарба з лаком буде трошки нагору виступати, аніж площина цієї кришки. Ну і потім, після того, як знесу, повністю пофарбую цю кришку. І оцієї подряпини, яка тут була біла до ґрунта, її буде не видно. Це така технологія. Більше по автомобілю таких прям коцок, ну окрім оце бамперів, але це хтось до мене вже затикував. Більше такого нічого критичного. Не те, що критичного, більше взагалі нема таких подряпин. Ото тільки на багажнику, який так вже був фарбований. Скажу так, стало значно краще. Ну, як мінімум, воно вже блищить. Але подряпину, якщо ось так дивитися, переломом її, то видно, але вона вже не біла. З цього боку ось не видно, з цього боку не видно. Ну і колір так заграв якось по-іншому. Зробили краще, це 100%. Ну, коротше, перевтілення, я думаю, ви самі побачили. Результатом я дійсно задоволений.
як воно вийшло. Хоча я вже робив подібні подряпини на інших автомобілях. Головне підібрати фарбу в колір. Якщо відрізняється всередині подряпини фарба, то її буде видно. Далі поліруємо багажник, весь автомобіль, продовжуємо. Де є коцки, ми їх закапуємо. Потім залишається почистити салончик, попилососити. І я зняв сідушку. У нас ця сідушка, це водійська. Ось тут вона була пропалена в одному місці. Ну, видно, що залишилась. І трошки подряпана, тому що боковина, бачите, вона ціла. А тут я вирішив вже зробити, перешити, щоб було нормально. Підігріви на місцях, все воно тут залишається. На днях віддадуть, тому поставлю вже якось згодом. Сьогодні завершаємо підготовку, залишиться тільки поставити сідуху. Друзі, знаєте, такий закон подлості, що коли шукаєш автомобіль, то в своєму місті просто нереально щось знайти. А ось в інших містах завжди багато класних варіантів. І для того, щоб не їхати туди дарма і не дивитися, звісно, що ми замовляємо звіт Car Vertical для того, щоб перевірити автомобільчик. Знайшов я ось такий джип, як у мене, але тільки дорестайлінговий, старою торпедою зі старою мордою. Виглядає, ну, по зазорчиках мені все подобається. Салончик комбінований і комплектація у нас спорт. Ну, це найпростіша комплектація. Дивно, що ще салончик такий. Замовляємо зараз звіт в Car Vertical зі знижкою 20% по промокоду «Наш гараж». І що ми тут бачимо? У нас виявлено можливе скручування пробігу. У нас виявлені пошкодження, є три записи. Давайте подивимось фотографії. Так, як я і казав, маленька приборка. Ох ти, а удар був такий не фіговий. І відповідь, до речі, на питання, чого там вже інший салон. Тут він стояв тряпчаний, його, скоріше за все, просто замінили. Так, пошкодження досить немаленькі. Вже якось і перехотілося їхати його дивитися, але давайте ще подивимось, там є скручування пробігу. Так, зафіксоване скручування пробігу. Виходить, було 160 тисяч кілометрів 08.23, а потім його змотали до 83 04.24. А якщо ви хочете собі придбати автомобіль з Америки чи Європи, посилання зі знижкою 20% на Car Vertical я залишаю в описі під цим відео, також буде промокод. Вводьте промокод, також отримаєте знижку 20%. Користуйтеся кому як зручніше.
Зробив більше навіть, аніж хотів. Коротше, ось такий вигляд має автомобільчик. Бока я не полірував, відполірував капотик, відполірував багажник. Далі якби у нас і так непогано виглядає. Автомобіль в цілому не затертий, не потертий. Ну, ті елементи, які трошки там необхідно було, то я зробив. Поки що машина на продаж не буде виставлятися, але якщо вам вона потрібна, ви можете її, ну, або забронювати, або просто зараз подивитися, цікавить вас такий варіант чи ні. Сідушку чекаємо. Ось як приїде сідушка з пошиття, повинні вставочку цю зробити симетрично з іншого боку, щоб було. Тоді, в принципі, вона і буде виставляти. Поки що чекаємо, коли це зроблять. Ну, я думаю, що спочатку наступного тижня дзеркало треба вклеїти, повісити, ну і все. Більше нічого по цьому автомобілі робити так-то і не буду. Ну, ще хотів поміняти, знайти колпак такий. На OLX пошукав, знайшов, там три штуки. Спитаю, скільки буде коштувати один. Якщо буде, то я поміняю його. Тому що інші вони більш-менш цілі, нормальні. Десь є там трошки бордюрки. Ну, але це ковпаки, це не диски, тому, ну, вони є і ладно. Так, а зараз що? Я хочу залізти ще знизу, подивитися, тому що коли я їхав по ходовій, по техніці у неї питань не було. Але що найбільше цікавить, тому що я ж не перевіряв, просто мені сказали, що все у рідній фарбі, окрім кришки багажника. Тому капотик, він у нас полірований. 139, 140. Крила вони пластикові, тому вони, як і бампера, битися не будуть. Далі у нас дверка йде 131. Одразу кришу можемо подивитися. 127. Так, далі дверка у нас 128. Тут 133 завод. Далі машина 125 завод, заднє крило 132. Все завод. Кришка багажника, дивимось. 194 чисто. Ну, ось тут щось трошки-трошки, 480, я не знаю, але це не критично зовсім. 300. Ну, ось тут є 340. Верхня частина кришки багажника не фарбована. Не фарбована. Кришка пластик. Тут завод. Дверцята 120, 130. Завод.
Ця дверка 124 завод. Що ми маємо? Нас не обманули, як то кажуть, і машина у нас вся у рідній фарбі, окрім кришки багажника. Ну, то є і добре, я вам скажу. Ну, воно видно, що воно не відрізняється. Ну, оце ж я і казав, що є ось такий нюанс, як подряпинка ось тут. Десь притерлися. Але і ціна на цей автомобіль не космічна. Низ ринку на такий стан, на такий рік з таким пробігом. Якщо і знайдете щось менше, то або трьохдверна, або фарбована, або з косяками по техніці. Тут я ще раз кажу, що клімат, кондиціонер заправлений, він працює, ходовочка не стучить, машинка їде, зимова непогана гума стоїть, Матадор. Ну і в цілому рівненька, по зазорчикам вигляд вона має. Була б якогось іншого кольору, можна було б залишити собі краще, ніж купляти якийсь Chevrolet Aveo або Lacetti, це 100%. Залітаємо під автомобіль, бачимо, тут у нас заводський пластмасовий захист. І далі машина, вона ще й оброблена. Окрім того, що наче як реношки йдуть оцинковані, то цей автомобіль ще й оброблений. І бачимо, що це не ржавчина, а ось десь червоненьке, а все це інше оброблено. Ну, тут є декілька таких нюансів, це по ходовій, по навісним елементам. Але воно не ржаве, воно не труха, це просто, ну, якби обробка злізла і там ще метал нормальний. Тачка, окрім того, що непогана по техніці, ще й непогана по кузову. Показав по максимуму, що міг, тому будь-які перевірки, будь-які СТО взагалі без питань з цим автомобілем. Ну а на сьогодні це все. Більше вже робити нічого, на вулиці дощик. Машина чистенька і виїжджати взагалі немає ніякого бажання. Нехай стоїть, чекає, поки прийде сідушка з перешивки. Натягнути, ще пофоткати салон, пофоткати зовнішність і виставляти на продаж. Знову ж таки, першочергово вона буде з'являтися в інстаграмі. Ну а потім вже на інших платформах, якщо в інстаграмі не куплять, то буде продаватися дорожче на авторія. Так завжди буває.